Так, друзяки, всім привіт. Значить, що у нас? Коротше, люди просили, ну, підписники писали мені, щоб я зняв повнораціонний корм, як я свиням готую. От, там старт, гровер і фініш. Ну, я це все зараз написав. Зараз буду, ну, зараз все покажу, як щоб людям було, тому що там в прошлих відео я, ну, було знімав, можливо, не бачили. Ну, підписник просить, значить, потрібно зняти. Так, що у нас ще? Значить, купляємо ми пшеничку потихеньку, купляємо ячменик, звозимо. От, потихеньку вже, ну, ще осталось, може, там тони дві взяти і нам все вистачить поки нас. Далі будемо бачити. Так, все, пішли до мене там, де я мелю, я вам зараз все покажу, як я роблю, як я лічно роблю сам, я не знаю, може хтось по-іншому робить. От, ну, як я роблю, я все покажу. Так, значить, що, друзяки, почнемо ми з старта. Як я роблю старт. Значить, це все я роблю, ну, на десять кілограм, тому що в людей можливості, може, немає там мішати, а десять кілограм якісь там, не знаю, якісь мисці, якісь там, ну, не знаю, тарі можна розмішати. Оце на десять кілограм. Значить, кукурузи я даю два тисячі вісімсот, пшениця два тисячі чотириста, ячмінь два кілограми, макуха два тисячі триста п'ятдесят і премікс чотириста грам. По преміксу що скажу, я не знаю, хто там яким годує. Ну, це вибор кожного. Я не знаю, хто яким, кому подобається, таким і буде кормити. Значить, що скажу, кукурузи в мене взагалі немає. Я, значить, цих два тисячі вісімсот, ну, заміняю пшениця, ячмінь, що в кого є. Більше, можна більше додати. Я насчет цього не парюсь там. Є пшениця, є кукуруза, пшениця, ячмінь, роблю так. Немає чогось, роблю, значить, додаю отей кілограми, розбиваю сюди і отак от. Отак от мішаю. Значить, це в нас був старт. Це, виходить, я їм даю. Вони починають біля льохи ще їсти, я їх починаю стартувати до тридцяти кілограм. Хтось дає е, предстарти, я не парюсь, я не даю ці предстарти, не купляю, я зразу стартую. Біля свині вони починають їсти там чотирнадцять-п'ятнадцять днів. Я починаю їм давати оцей старт. Мішаю і до тридцяти кілограм я доганяю їх. От. Догнав до тридцяти кілограм їх, і значить далі переходжу я на гровер. Від тридцяти кілограм до сімдесяти кілограм я годую гровером. Далі от, опять же ж, кукуруза даю півтора кілограма, пшениця три тисячі чотириста, ячмінь два з половиною і макуха сої два тисячі триста, премікс вже дається триста грам. От. Це від тридцяти кілограм. Я даю від тридцяти кілограм до сімдесяти кілограм отак. Це все на десять кілограм готового корму. Опять же, якщо у когось якогось немає зерна, я заміняю просто тим самим зерном, що є. Немає ячменю кукурузи, даю пшеницю. Немає пшениці, даю, мішаю ячмінь один. Просто ці всі кілограми підіб'ю і отак от мішаю. От.
Все, наші свинки, догнав їх до сімдесяти кілограм приблизно, я там дивлюся на глаз, я їх не важу, отак от приблизно є сімдесят кілограм, я е, переходжу на фініш. Значить, фініш у нас так само: кукуруза кілограм, пшениця три вісімсот, ячмінь три кілограми, макуха кіло дев'ятсот п'ятдесят, премікс два з половиною кілограми. От, оце у нас фініш від сімдесяти кілограм. Як хто кормить, яких свиней хоче, там сто десять, сто п'ятдесят, двісті кілограм. Я їх оцим далі кормлю десь до кілограм сто шістдесят, сто вісімдесят. І премікс взагалі виключаю. Премікс я перестаю давати. І даю просто макуху, ну і от зернову групу. Плюс до цього всього я ще від себе додаю три кальцій фосфату. По п'ятдесят грам на десять кілограм приблизно я даю. От. Ну, де на старті я даю менше, десь грам, навірно, ну, старт, де старт я не даю на старті кальція. Взагалі не даю. Вони поки смокчуть цицьку, все нормально, не даю. Потім, коли переходжу на гровер, я десь п'ятдесят грам на десять кілограм додаю кальцій фосфата. По бажанню, хто хоче, може додати так само там, грам п'ятдесят солі. От, воно не помішає. Ну, от так і люди питалися, отак я кормлю. Естественно, будуть питатися там, ну, коли переходиш, ну, треба ще давати, є по рецептурі, я не знаю, як по рецептурі дають, ще соняшникову макуху. Ну, я рахую, ціна її практично коливається з соєвою макухою. Ну, я не парюся, я не шукаю, не їжджу, я собі купив соєвої макухи. Ну, отак от і даю. Я соєву макуху, ой, соняшникову заміняю соєвою. От даю соєву. Отак от. Ну от в цьому моменті я не парюсь. Ну от такий раціон наших свинок. Так я даю їм, годую. От така ситуація, друзячки. Ну що, не бачили ви, мабуть, давно наших свинок. Підемо, я вам покажу наших кабанчиків, які вони попідростали трошки, чи не скажете. І, кстати, отут от у нас, отут, може, ви бачите, місце отаке є. Оце все, оце тут, де сарай отут. Оця стіна п'ятиметрова вона. Тут я буду робити пристройку. Вона буде десь три вісімдесят ширини і п'ять метрів длини. Отак от вийде вона. Зроблю пристроєчку, тому що в нас, ну, свині будуть пороситися в жовтні місяці. До жовтня, коротше, її треба зробити. Щоб кудись діти, місця не вистачає. От. Ну, отут наблюдайте, будемо робити. Потихеньку це все буде розбиратися. Ну, коротше, оцей хлам розбиратись, виноситись, все тут буде заливатися, бетоніруватися. Ну, коротше, наблюдайте, тут все буде робитися десь на штук, думаю, не знаю, штук п'ятнадцять-вісімнадцять сюди, думаю, влізе. Ну, от таку от ситуацію, думаю, тут робити. Десь недільку, другу, дай почну робити. Свині срок буде вроді в жовтні місяці, от до жов-, ну, там відлучка до листопада треба, коротше, його зробити, тому що ці свині я хочу подержати. Ну, отак, отак, йдемо глянемо, які в нас поросятка там.
Які вони підросли, не підросли, подивимося. Привіт, доці, грайся. Грайся, зайчик. От такий сарайчик, який я вже бачили, зробив його. Ну, ще там не доробив до кінця, треба верх. Ну, поробити ці щелі позакриваються. Ну, от такі вже наші, наші кабасики. От такі красотулі. Ну, вже вони далеко, мабуть, за сімдесят кілограм. Я їх вже... Ну, ще я даю, там в мене осталось трошки преміксу е, гроверу. Ну, я ще додам, там, що, мабуть, недільки дві, да й буду переходити на фініш вже давати. Ну, от такі у нас. От такі барбоси. От такі. Це їм було п'ятого числа, було рівно чотири місяці від народження цим поросятам. Цим. Це, звісно, це дюрком були вони злучені, як ви пам'ятаєте, це дюрочок, це Петрену були злучені. Цим буде п'ятнадцятого чи шістнадцятого числа буде чотири місяці. От такі теж. О, попісяти захотіла. <laughs> От такі у нас наші барбосики. Ну, підросли, підросли гарненько, вони йдуть, вони хорошо. Такі непогані. От. От такі. І там же ж, як ви знаєте, оставили ми чотири свинки на, на льошок будемо злучати. Ну, будемо бачити, вони десь, я думаю, розраховую на листопад, грудень місяць, щоб вони відбігали. От. Дай Бог відбігають, от, і ну, там будемо далі ми бачити. Отак. Ну, тих, мабуть, теж двох будемо ще. Ну, побачимо, як вони там розпоросяться, все буде по ходу. Так, а зараз що ми займаємося? Люди там теж трошки позвонили, сказали, якщо хочеш, забери з города солому, там трошки, думаю, на підстілочку взяти, тому що щелівих полів у нас немає, треба трошки і зима буде впереді, свині будуть пороситися. Трошки взяти соломки, от. То зараз, мабуть, тюків ми, ну я вже привіз тюків, там щось шістдесят штук, п'ятдесят три, да, п'ятдесят три тюка привіз. От, та ще насипом, думаю, набрати в прицеп машиною. Зараз поїду, наберу трошки ще соломи, ну, прицепчика три привезу, думаю, нам вистачить. Ну от, отак от ми і працюємо. От. Ну от кому сподобалось віддяха, ну кому сподобалось, може в нагоді стане. Так як я годую, підписники писали, казали, що зніми, буде цікаво. Ну от, зняв. Коротше, друзяки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будемо строїти сарайчик, буде все цікаво. Далі буде. Все, всім па-па.